Привіт, друзяки. Так, те, чим ми зараз займаємось. Ну, по-перше, дякую пану Юрію. Прізвища називати не буду, але я думаю, пан Юрій сам себе впізнає. Це той Юрій, з яким я нещодавно говорив про шрапнель, про скиди і про їхні типи і все таке інше. Так ось, завдяки вам, завдяки вам, у нас є тепер ось така ось шрапнель. Дивіться, скільки її. Ось тут в кожному мішечку, в кожному мішечку тут, я не знаю, кілограм, мабуть, таки до, до десяти. Ось так. Ну і потім ось ця шрапнель, плюс, плюс деякі модифікації із різними типами вибухівки. Наповнюються ось такі скиди. Таких скидів у нас багато. Ну, це я вам показую один ящик, а таких ящичків у нас багато. Ось це все сюди заповнюється, і потім це все летить на голову ворогу. Тому, друзяки, завдяки вам, завдяки пану Юрію і таким, як пан Юрій, ми звільняємо нашу країну і робимо смерть ворогам. Дякую. Привіт, друзяки. Доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Ви знаєте, друзяки, в мене настала така творча криза. Зараз поясню, про що я. Я хочу, щоб мої відео були якомога якіснішими, якомога змістовнішими, щоб вони несли певну, певну інформацію, якісну інформацію, зрозумілу для вас, зрозумілий для вас посил. І от на цьому напрямку, де зараз я, відзняти для вас розбиту російську техніку я можу лише з коптера. Вона зараз в такій зоні, куди досить тяжко дійти, а якщо ми і доходимо, то знімати там ніколи. Тому відзняти російську техніку, як я знімав раніше на інших напрямках, коли можна було там позаглядати в цю техніку, там підійти якомога ближче, познімати, що там всередині, на жаль, я не можу. Відзняти вам розбиті там села, хати, також би не хотілося. По-перше, цього відео у мене на каналі є. По-друге, це людське горе. І ну, не, не бажаю я це знімати на, на, на даний момент часу. А, відзняти для вас е, отрицательно виживших е, військових Р Ф. Ну, YouTube YouTube цього не любить. І моє минуле відео також під червоним значком. Тому навіть, навіть якось не знаю, що для вас зараз зняти, щоб воно було якісним, несло інформацію і було якби змістовним. Відзняти вам е, техніку, яку нам дають союзники. Ну, хіба що там походити навколо цієї техніки, а так, ну, взагалі техніку знімати якби і не бажано, тому що це несе певну, е, якби таку військову, військову таємницю, певну військову інформацію. Ну, тому також не бажано. Е, тому я не знаю, як знайду якусь якісну картинку для вас, якщо знайду для вас якусь якісну інформацію, те, що вартує вашої уваги, я обов'язково відзніму. Це ось приблизно коротко ось так. Ну і зараз в мене є трішки більше вільного часу, тому дивлюся міжнародні новини. І ви знаєте, вони мене, вони мене радують. Зараз поясню, про що я. Такі дві новини, які от прям е, зайшли, як то говорять. Е, недавно в Москву приїжджав е, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, здається, ось так. І ми всі говорили, от індуси, там такі сякі, і все таке інше, це ж приїхав там до, до, до росіян. Ну, я вважаю також, що йому не потрібно було їхати, але подивіться, яка тонка гра. Е, Індія закупила в росіян е, нафту і ще там деяку, деяку продукцію. Закупила за індійські рупії. Ці рупії залишилися в Індії. І вивезти з Індії їх неможливо для Росії. Тому індуси говорять, що ви тепер за ці рупії можете придбати лише в нас наші товари. Ну, наприклад, там якісний індійський чай, індійські спеції, можливо, там якісь ще там індійські ліки і все таке інше. Гарна гра? Я вважаю, що гарна гра від індусів. Також китайці. Росіяни вважають китайців своїми братушаньками, о, що Китай за них і все таке інше. Дивіться, яка гарна гра від Китая. Китай закупив в Росії нафту, газ, ліс і ще інші, інші продукцію за юані. І так само юані з Китая вивезти неможливо. Неможливо. І китайці говорять, що так, ваші юані знаходяться в нас. І ви за ці юані в нас тепер можете придбати наші якісні китайські автомобілі і іншу нашу якісну китайську продукцію. Ось і все. Гарна гра від китайців. Дуже гарна. А, Дивіться, ще одна інформація з Китаю. Великий китайський банк of China заборонив російській московській біржі проводити валютні операції в юанях, говорячи про те, що вони не бажають е, бути під санкціями е, С Ш А і Європи. Ось і все. Тому я впевнений, що після цих новин е, скоро ми побачимо на російських телеканалах, як телеканалах, телепомийках, е, всяких Скабєєвів, Кисельових, Соловйових, всяких там російських е, політиків із їхньої е, держдури, які почнуть розповідати про нож в спину, про те, що їх знову кинули і все таке інше. Е, з кожним днем, з кожним днем цієї війни, з кожним днем нашої боротьби світ показує е, москалям, що вони є країна-спонсор тероризму, про те, що вони токсичні. З кожним днем від Росії відмовляється все більше і більше країн. Тому нам з вами, друзяки, потрібно триматися, потрібно боротися, і ми переможемо цього ворога. Ми виборемо нам перемогу. Ми... Ось така ось інформація. Е, друзяки, я вам вдячний, що ви зі мною. Я вам вдячний за вподобайки, за підписки, вдячний за допомогу, вдячний за ваші поради. Разом до перемоги. Слава Україні!